Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про найпопулярнішу роль в скваді, про стрілка. Я спробую дати вам основні поради, які допоможуть вам максимально ефективно себе показати на полі бою і допомогти вашій команді виграти. Ну і перша порада – бігайте в парі з офіцером або тандемом. Ви повинні зрозуміти, що головне завдання стрілка – це не тільки настрілювати ворожу піхоту, але й забезпечити свій склад патронами. Для цього у вас є сумка, яку ви можете використовувати для різних цілей для забезпечення вашого складу. В основному її будуть використовувати для поповнення раллі-поінта, щоб вашого складу завжди був спавн. Ну і для добивання ворожої техніки дуже часто патрони буде брати тандем або звичайна труба. Ну і друга порада – вивчіть, скільки патронів коштують основні елементи в складі. А саме для поповнення раллі-поінту вам знадобиться п'ятдесят патронів, для поповнення тандему вісімдесят патронів, для поповнення гранати десять патронів і для поповнення бінта одного п'ять патронів. Ну і третя порада – не забувайте максимально використовувати гранати і навчіться правильно їх кидати. Для того, щоб правильно закинути гранату, ви повинні використовувати кінчик великого пальця вашої руки. Це допоможе вам більш точніше закинути гранату. Четверта порада – вибирайте клас стрілка в залежності від карти і задач. В дев'яносто відсотків випадків я вам рекомендую все ж таки використовувати оптику. Це допоможе вам показати більш гарний настріл і побачити противнику на середніх і дальніх відстанях. Ну, але є виключення, наприклад, та же карта Сумарі, де більшість боїв проходять саме на ближніх відстанях, тому там можна використовувати, наприклад, уже коліматор для ближнього бою. Але все ж таки ви повинні індивідуально для себе вирішувати, що вам зручніше буде, головне, щоб вам було зручно. Ну і п'ята порада – вивчити особливості кожної фракції при грі на стрілку. Ви повинні розуміти, наприклад, що за Міа у вас буде більша віддача зброї і контролювати цю зброю більш важко, ніж, наприклад, за американського стрілка. Тому ви повинні зрозуміти сильні і слабкі сторони кожної фракції. Це вам допоможе краще підготуватися, зрозуміти, як вам потрібно діяти і стріляти в певних ситуаціях. Ну і остання порада – контролюйте запас патронів у вас і на фобі. На мою думку, саме стрілок – це перша людина, яка повинна доповісти своєму офіцеру про проблеми з патронами на фобі, тому що забезпечити свого офіцерами патрони є з основних завдань саме стрілка, і він завжди повинен мати ці патрони, тому що склад може просто залишитися без раліпоінта. Тому якщо у вас цих патронів немає, обов'язково доложіть про цю проблему вашому офіцеру для прийняття уже їм необхідних рішень. На цьому в мене все. Якщо ці поради були для вас корисними, прохання поставте лайк і підпишіться на канал, так ви зможете мене підтримати. Всім дякую за увагу і слава Україні!